Доброго вечора, шановні жителі нашої громади та всі ті, хто цікавиться активно її життям. Мене звати Юрій Савич, я начальник відділу підтримки громадських ініціатив та енергоефективності Звягельської міської ради, і в найближчий час я проведу разом з вами, щоб розповісти, чим займається наш структурний розділ, підрозділ та які напрямки роботи він координує і які успіхи та питання нам вдалося розв'язати впродовж цього року. Отже, наш відділ входить до структури виконавчого комітету Звягельської міської ради, і основними напрямками його роботи я б відзначив наступні. Це питання енергоефективності, це питання співпраці з проектами міжнародної технічної допомоги, співпраця з містами-побратимами та співпраця з громадськими організаціями нашої громади. Свою розмову з вами я хотів би розпочати в першу чергу із співпрацею з міжнародними організаціями. Чому це є важливим? Всі ми розуміємо, що в умовах воєнного стану, який ми зараз от уже третій рік переживаємо, надзвичайно є важливим використання тих обмежених ресурсів найбільш ефективно, які має громада. Ще раз нагадаю, що в минулому році наш бюджет зазнав суттєвих змін, коли з нього вилучили досить таки значну частину доходної частини. Це податок з доходів фізичних осіб військових частин, тобто наших військовослужбовців, і силових структур. Навіть до війни цей вид податкових надходжень був на першому місці серед джерел надходження місцевих. І зрозуміло, що рішення це, звичайно, правильно, тому що в умовах війни так і має бути, але разом з тим ми маємо значне зменшення доходної частини місцевого бюджету, що не дозволяє нам в повній мірі реалізовувати всі ті проекти, які потребує громада. Саме тому співпраця з міжнародними партнерами дозволяє покращити цей стан речей і забезпечити сталий розвиток громади. Отож, якраз питаннями міжнародної допомоги опікується наш відділ, який допомагає нашим структурним підрозділам, громадським організаціям підшуковувати додаткові ресурси для того, щоб все-таки втілити ті проекти в нашій громаді, яка його потребує.
Зокрема, з часу створення нашого відділу, це дві тисячі двадцять перший рік, вдалося залучити додаткових фінансових ресурсів в нашу громаду на суму понад чотири мільйони євро еквіваленті. Тобто це розвиткові проекти, які допомагали нам в плані енергоефективності, розвитку галузей освіти, культури, медицини та всіх тих проєктів, які потребувала наша громада. Якщо ми візьмемо по тих проєктах, які реалізовувалися у дві тисячі двадцять четвертому році або розпочалися в ньому, то тут хотів би я в першу чергу відзначити проекти в галузі енергоефективності, тому що цим питанням теж безпосередньо опікується наш відділ. Отож, нам вдалося залучити додаткові ресурси, а це майже двісті тисяч євро на реалізацію проєктів з енергомодернізації в нашому ліцеї номер чотири. Там в цьому році вже практично встановлено і модернізовано систему опалення, це індивідуальний тепловий пункт та балансування системи опалення. В центрі розвитку дитини «Дельфін», де в минулому році в нас розпочався проект з енергоефективності та встановлення відновлювальних джерел енергії, в цьому році ми до сонячної станції додатково встановили ще за грантові кошти, це німецьке товариство міжнародного співробітництва джі ай зет, сімдесят тисяч євро, індивідуальний тепловий пункт та тепловий насос. Таким чином, єдиний в нашому місті басейн для дошкільнят, який функціонує на базі Центру розвитку дитини «Дельфін», тепер може функціонувати цілорічно. І за рахунок того, що там вже сконцентровані в нас ряд таких енергоефективних девайсів, це в нас сонячна станція і тепловий насос, індивідуальний тепловий пункт, суттєво зменшити витрати на його утримання. І цими послугами цього басейну можуть користуватися не лише дітки, які відвідують даний дошкільний навчальний заклад, а практично вже з літа в нас розпочалося відвідування басейну всіма дошкільними навчальними закладами нашого Звягеля. Тут обов'язково хочеться згадати, що реалізація будь-яких проєктів має відбуватися по певному плану, по певній стратегії, тому що вона саме відображає, куди, власне, має рухатися наша громада. І ми теж зрозуміли це. У дві тисячі двадцять третьому році, до речі, прийняли програму розвитку відновлювальних джерел енергії, де вже теж реалізовано було ряд проєктів, наприклад, сонячними станціями комунальними, які функціонують у нашій громаді, в цьому році буде вироблено близько двохсот п'ятдесяти тисяч кіловат-годин електроенергії. Якщо ми порахуємо вартість середньої електроенергії по нинішніх цінах, то це близько десяти гривень. Це дозволяє економити вкладені кошти як наші, так і донорські, понад два мільйона гривень щороку. І ми розуміємо, що ціна на електроенергію буде зростати. Тобто, з одного боку, це дозволяє забезпечити економію бюджетних коштів, з іншого боку, це питання нашої енергонезалежності. Бо, на жаль, ми живемо зараз в такий непростий час, коли змушені думати не лише про ефективне використання ресурсів, а й по забезпеченню безперебійної роботи наших закладів. Стосовно того, як забезпечується резервними джерелами живлення наші комунальні об'єкти, в першу чергу критичну інфраструктуру, тут теж слід відмітити значну допомогу донорів. Зокрема, в цьому році в нас генератори великої потужності постачалися від американського проекту «Говерла», який є активним учасником наша громада, а також від іншого проекту ю ес ей ай «Енергетична безпека». Ми очікуємо от найближчим часом, що нам поступлять дві когенераційні установки, одна з них вже в грудні цього року, інша на початку наступного року, які будуть встановлені на центральних, на котельних центрального теплопостачання найбільших. Для того, щоб ці установки можуть виробляти, споживаючи газ, одночасно і електричну енергію, і теплову, таким чином забезпечуючи безперебійну роботу цих котелень навіть в умовах відключень. Також, повертаючись до розробки стратегічних документів, в цьому році ми розпочали розробку нового муніципального енергетичного плану до дві тисячі тридцятого року. Саме так передбачено методикою, яка затверджена Мінінфраструктури. В цьому нам допомагає кваліфікована експертна команда Німецького товариства міжнародного співробітництва джі ай зет, про яку я вже розповідав, які нам досить уже багато проєктів з енергоефективності профінансували. А також інший проєкт джі ай зет Rewarm до, нам розпочав роботу спільно з нами стосовно розробки нової схеми теплопостачання нашого міста. Також буквально от два дні назад надійшла така позитивна, хороша для нас звістка, що нас беруть в дванадцять пілотних муніципалітетів, теж європейський проєкт, який нам буде, Sun for Ukraine, який нам буде допомагати розробляти довгострокову стратегію кліматичної нейтральності, тобто переходу громади в довгостроковій перспективі на відновлені джерела енергії, коли енергія, кількість, яка виробляється з відновлюваних джерел, буде дорівнювати енергії, яка споживається нашою громадою. Що це дозволяє? По-перше, забезпечити якісне довгострокове планування, тому що це будуть переймання кращих практик європейських, в першу чергу, країн і муніципалітетів, які вже це практично в себе впровадили. Крім того, це, звичайно, ці інвестиційні плани, бо і муніципальний енергетичний план, і план кліматичної нейтральності, і схема теплопостачання – це в першу чергу інвестиційні плани, під які можна буде залучити додаткове донорське фінансування. Тому що міжнародні донори, треба розуміти, хочуть бачити не якісь окремі лише проекти, а хочуть бачити стратегію розвитку громади в тому чи іншому напрямку. Тому розробка цих документів є надзвичайно важливою, і ми щиро вдячні за те, що наші міжнародні партнери це розуміють і допомагають нам розробляти якісні стратегічні документи. Стосовно інших проєктів е, які ми реалізуємо спільно з нашими міжнародними донорами, то тут, звичайно, слід відзначити проект по створенню житла для внутрішньо переміщених осіб, а таких у нас два. Один з них уже завершено, це спільно з німецьким фондом Хумедіка та неурядовою громадською організацією «Сучасний формат». Ми відкрили в цьому році в громаді перший такий гуртожиток на сім квартир, окремих смарт-квартир для наших внутрішньо переміщених осіб. Це по Василя Стуса чотири. І також в стадії завершення проект спільно з НЕФКО, з Північною екологічною фінансовою корпорацією, це на базі приміщення колишньої станції переливання крові, де сорок сім родин на початку наступного року отримають власне своє житло. В цьому році вдалося нам залучити додаткове фінансування, це у вигляді двісті п'ять тисяч євро, для того, щоб завершити цикл робіт, який необхідний, а там, згідно з новими державними будівельними нормами, обов'язково має бути повна інклюзивність, і зараз практично лишилося добудувати підйомник, який зможе з людей з обмеженими можливостями підняти з першого поверха на верхні поверхи, і там деякі роботи з благоустрою зробити. Стосовно проєктів, які в нас підтримують інші сфери, тут хочеться відзначити проєкт теж досить значний, який також активно зараз знаходиться на стадії впровадження, це спільно з ПРООН, з джі ай зет, це реконструкція нашого приміщення колишнього кінотеатру Щорса, який буде створено Центр розвитку бізнесу та креативних інновацій. На це вдалося залучити грантове фінансування в розмірі вісімсот п'ятдесят тисяч доларів. Передбачається повністю внутрішня реконструкція цього приміщення і створення просторів, які будуть сприяти і розвитку підприємництва, і ветеранській політиці, і молодіжній. Тобто це таки буде центр взаємодії суспільства, бізнесу та місцевої влади. Також хочеться відзначити, що в цьому році ми реалізували і продовжуємо реалізовувати ряд проєктів, які підтримують розвиток громадянського суспільства і взаємодію саме влади і громади. В першу чергу хочеться відзначити тут співпрацю з Радою Європи, з Офісом Ради Європи в Україні, які спочатку допомогли нашій громаді створити якісну стратегію розвитку до дві тисячі тридцятого року, до якої також широко залучалися ну, всі бажаючі представники громадянського суспільства, це і депутати, і активісти, і представники громадських організацій, для того, щоб була почута думка кожного про те, які проекти насправді мають бути в стратегії розвитку. Також ми стали з містом Славутич Київської області пілотами впровадженні громадських асамблей, які нещодавно завершилися, які теж передбачали залучення громадянського суспільства до прийняття рішень. Темою цих громадських асамблей перших є створення сучасних таких урбаністичних просторів відпочинку та відновлення. І саме люди вирішували, які ці простори мають бути, які проблеми мають бути вирішені при їх створенні. І от якраз сесія, яка має бути чергова дев'ятнадцятого грудня, має вже затвердити не лише рекомендації громадських асамблей, а вже план дій по впровадженню того, що саме напрацювали наші з вами земляки під час цих громадських асамблей. Ну і відповідно це може кожен проконтролювати, наскільки цей процес буде втілений місцевою владою. Крім того, хочу зазначити ще один з проєктів, який теж забезпечує якраз взаємодію з громадянським суспільством, це участь в проєктні партнерство «Відкритий уряд», це так званий о джі пі Local, яким теж передбачено прийняття відповідного плану дій. І якраз під час громадських консультацій, спільного напрацювання таких ідей, вирішили сконцентруватися на таких темах, як ветеранська політика, молодіжна політика та шкільний громадський бюджет, який зараз у нас активно впроваджується. Також, знову ж таки, хотів би відзначити нашу співпрацю з проектом ю ес ей ай ді Говерла, за який я вже згадував, який не лише передає обладнання, яке нам дуже потрібно, це і комунальна техніка, і генератори вже на понад сім мільйонів гривень наша громада отримала завдяки співпраці з цим проектом, а також надає відповідну консультаційну допомогу. Зокрема, наприклад, була в цьому році спільно з експертами Говерла розроблена місцева програма безпеки. Ще слід відзначити серед таких важливих донорів, які допомагали нашій громаді, це, звичайно ж, ЮНІСЕФ, який фінансує проекти, в першу чергу ті, які спрямовані на посилення соціального захисту та становища наших найменших жителів громади, тобто дітей. Наприклад, у цьому році на базі нашого туристичного центру спільно з фундацією Go Global відкритий такий молодіжний STEM-простір «Колаба», де молодь не лише може збиратися, обговорити якісь свої ідеї, навчатися певним таким технічним дисциплінам та технічним новинкам. Для цього є відповідне обладнання, персонал, який навчений для того, щоб передавати свої знання молоді. Також хотів би зазначити, що спільно з проектом ще одним ю ес ей ай ді, бо ю ес ей ай ді – це такий дуже великий фонд, я його часто згадую, але в нього цього фонду, це фонд, який практично фінансується американським урядом, є досить багато підпроєктів. Одним з таких проєктів є ПАС. Нещодавно, мабуть, на сайті Facebook міської ради на сторінці ви могли бачити про те, що відкрита Кімната, яка сприяє якраз тому, щоб в нас випадків перинатальної депресії, тобто це молодих мам, або які збираються ними стати, або ті, які щойно народили, щоб в них зменшила кількість психологічних проблем. Тому якщо якраз ментальне здоров'я – це те досить важливе, що, про що має також дбати місцева влада. Так от така, такий кабінет на базі нашого центру первинної медико-санітарної допомоги відкритий. Вже є певні напрацювання, поки що не буду їх розповідати, тому що офіційно буде підтвердження, тоді будемо анонсувати, але все-таки є, що ми з цим проектом спробуємо продовжити нашу співпрацю для того, щоб відкрити інші не менш важливі проекти в нашій громаді для, саме для закладів нашої медицини. Якщо ми вже говоримо про ментальне здоров'я, то в цьому році також реалізовувався досить гарний проект нашої громадської організації місцевої жінок спільно з Українським жіночим фондом для того, щоб також провести відповідні заходи такої, в першу чергу, психологічної та соціальної підтримки для ветеранів та членів їх родин. Тобто напрямків, ви бачите, досить багато. За браком часу, щоб вас не відволікати від якихось інших своїх питань, я вже не буду по кожному детально розповідати, це буде, звичайно, викладено на сторінці міської ради і інших там доступних ресурсах, буде ще звіт заступників міського голови, міського голови, де також про це все буде розказано. А я хотів би ще на завершення зупинитися на такій тематиці, як, а як ми далі взагалі маємо взаємодіяти в плані співпраці з міжнародними нашими донорами. Тут перше, тому що потреба з громади в міжнародній підтримці збільшилася, а по-друге, є конкуренція досить гарна з боку інших наших громад. Я вам приведу один приклад. Наприклад, грант, який ми виграли, це тепловий насос на центрі розвитку дитини «Дельфін» та встановлення І Т П, про який я говорив, сімдесят тисяч євро. Всього було чотирнадцять громад, які джі ай зет відібрав, але заявок було подано понад шістсот. Тобто ви розумієте, наскільки є конкурентним зараз середовище серед громад в пошуку додаткових ресурсів. Бо такі громади, які, вірніше, інші громади так само мають проблеми з забезпеченням місцевого бюджету, як і ми, і кожен собі шукає собі відповідні додаткове забезпечення. Що для цього зроблено, щоб все-таки як мінімум не зменшити ті темпи, які ми вже набрали, а навпаки ще більш їх покращити? Ну, в першу чергу нами розроблена така концепція покращення співпраці з проектами міжнародної технічної допомоги. Вона затверджена рішенням виконавчого комітету, де ми головною ціллю бачимо для себе створення потужної такої проектної команди в нашій громаді, щоб не лише, умовно кажучи, наш відділ займався проектами, а займалися всі заклади нашої бюджетної сфери, наші всі галузеві управління. Таким чином Щоб була більша кількість заявок, відповідно, більша кількість заявок, але якісна кількість заявок, має забезпечити стабільне надходження додаткової грантової допомоги в нашу громаду. Для цього, в принципі, ми вже, по-перше, затверджені ці відповідальні особи по, по наших структурних підрозділах, з ними ми вже проводили відповідні навчання, навчали їм, як правильно писати проектні заявки, де здійснювати пошук грантових можливостей, на що потрібно звернути увагу як при написанні грантових заявок, так і відповідно комунікувати з донорами. Крім того, зараз ми беремо участь і залучаємо до цього активно якраз представників наших галузевих підрозділів в новій програмі «Імпакт», який фінансується урядом Естонії. Якраз Естонія є таким куратором нашої Житомирської області. От уже буквально там тиждень назад ми вже були на дводенному такому навчанні, де, по-перше, звичайно ж, покращували свої навички проектного менеджменту, по-друге, нам там розповідали, які саме грантові можливості плануються на найближчий період для України, де ми могли би прийняти участь, що для цього потрібно, для того, щоб написати якісну заявку і покращити свої шанси перемогти в тому чи іншому конкурсі. Крім того, зараз активно ми працюємо в системі спільно з нашими, звичайно, колегами. Тобто ми, коли я кажу ми, це не тільки наш відділ, це практично вся наша проектна команда міської ради, включно з структурними підрозділами, з представниками комунальних підприємств, установ, за що їм дякую за розуміння і таке спільне бачення того, що потрібно робити. Працюємо з системою DREAM, це така єдина державна система, куди вносяться проекти. У нас вже там понад сорок проєктів занесено, але це ще, як кажуть, не фініш. Будемо надалі працювати над тому, щоб вони, по-перше, були якісні, щоб їх кількість зростала. Відповідно, міжнародні донори навіть без оголошення якогось грантового конкурсу можуть зайти, подивитися, наскільки ці проекти відповідають їх цілях, і навіть запропонувати зразу безпосередньо допомогу в їх реалізації. Також ми напрацювали, знову ж таки, спільно з нашими колегами з структурних підрозділів каталог наших проєктів громади, які потрібні до реалізації, самі такі першочергові, де теж будемо їх поширювати серед потенційних донорів для того, щоб залучити ту чи іншу грантову підтримку і допомогу. Тому також ми хочемо, знову ж таки, нашу співпрацю покращити в плані обміну з нашими містами-партнерами, які є за кордоном. Нагадаю, що у нас є чотири партнерські муніципалітети в Польщі, один в Латвії, а також два муніципалітети в Німеччині. Один офіційний партнер, інший партнер, скажімо так, який активно, постійно нам сприяє в розвитку тих чи інших проєктів. Ми також хотіли би з ними напрацьовувати спільні проекти, подавати спільні заявки на європейські гранти, тому що частина з них де можна подаватися в співпраці, тобто не лише просити, умовно кажучи, гуманітарну допомогу у наших європейських партнерів, а пропонувати їм потенційну співпрацю, де би вигравали і вони, і ми, і спільно реалізовували ті чи інші проекти. Тому це наші плани, наші перспективи. Сподіваємося, що дві тисячі двадцять п'ятий рік допоможе нам реалізувати багато потрібних проєктів для громади. І е, хотів би запросити до співпраці усіх небайдужих наших громадян, в першу чергу громадські організації, тому що громадські організації – це ті потенційні отримувачі грантів на реалізацію своїх проєктів. Тобто, якщо брати по кількості проєктів, то більше з них пропонується якраз донорами для громадських організацій, а вже меншу, можливо, по, по, по сумі більшу, але по, по кількості меншу, це саме можуть подаватися напряму муніципалітети, органи місцевого самоврядування. Тому ми з радістю співпрацюємо з усіма активними громадськими організаціями. Теж хочеться їм подякувати, це і мережа навчальних закладів нашого міста, пані Лариса Капчинська, і міська організація жінок, пані Лариса Шутова, і всі-всі, хто до нас приходить, пропонує свої ідеї, ми всім нікому не відмовляємо. Ми знаходимося в кабінеті двісті вісім, другий поверх, Дія-центр. Ще раз наголошую, відділ підтримки громадської ініціативи енергоефективності. Ви можете прийти зі своїми ідеями, і ми вам допоможемо підшукати грантове фінансування. Єдина умова, щоб ваші проекти відповідали стратегії розвитку нашої громади. Тому що це основне те, в громаді мають реалізовуватися ті проекти, які відповідають тій стратегії. Коротко, інформація, в принципі, в мене вся. Якщо потрібно, якісь будуть додаткові запитання, зауваження, з радістю готовий на них відповісти. Поки що запитань я не бачу, можливо, вони з'являться трішки пізніше. Я обов'язково ще раз перегляну ваші коментарі і вам усім будуть надані відповіді. Вам дякую всім і гарного вечора.